Вітаю, шановне товариство! Я люблю вирощувати всілякі екзотичні овочі та квіти, і, знаючи про це моє захоплення, мої друзі з подорожей привозять мені всіляке дивне насіння. І на цей раз мені перепала екзотика зі Шрі-Ланки. Частину цих овочів пропонують і наші продавці насіння, але деякі екзоти я бачу вперше. Почну з такого овоча, як люфа, хоча нас уже такою культурою не здивуєш, бо багато хто або вирощує, або хоча б пробував вирощувати люфу. Зрілі плоди люфи волокнисті всередині, і з них роблять мочалки. Я колись пробувала вирощувати люфу, але в мене плоди не визріли, бо я її пізнувато посадила. Але хочу вам сказати, що люфа – це дуже гарна декоративна рослина. Мені тоді трапився сорт з сніжно-білими квітами, які просто сяяли на фоні темно-зеленого листя. Але є сорти із світло-жовтими, і з жовто-помаранчевими квітами. Не знаю, який сорт мені трапився цього разу, але посаджу я її під парканом. Якщо не визріє, то хоча б прикрасить паркан. Вигна – це рослина родини бобових. У їжу вживають молоді зелені стручки, так як ми вживаємо спаржеву квасолю. Я куштувала стручки вигни. Сказати, що якась особлива є різниця між спаржевою квасолею і вигною, ну, я б не сказала, ну, може, вигна трошки ніжніша. А може, я ще її не розпробувала, отож посаджу, буду куштувати і все вам розповім. Окра або бамія відноситься до родини мальвових. У їжу вживають молоді зав'язі з недозрілим насінням. Її широко використовують для приготування страв у азіатських та східних кухнях. Вважається, що окра має лікувальні властивості і дуже корисна для людей з захворюваннями шлунку та кишківника. Бамію я також колись пробувала вирощувати, але не надто вдало, бо оці зав'язі, які треба було вживати в їжу, були дуже маленькими, десь довжиною сантиметр, ну, може півтора. Швидше за все, що мені трапилося насіння не сортової, а видової рослини, бо самі кущі були великі, гарно розвинені, гарно цвіли, тобто їм всього вистачало. Сподіваюся, що цього разу мені пощастить більше.
Восковий гарбуз – рослина з родини гарбузових, дуже розповсюджена в азіатських кухнях, її використовують для приготування овочевих тушкованих сумішей, карі, а також для приготування цукатів та варення. Ніколи не вирощувала і не куштувала цю культуру. Питала у моїх знайомих, які привезли мені насіння, яке воно на смак, але вони теж її не куштували. Зміїний огірок також відноситься до родини гарбузових. Його наукова назва – трихозант змієподібний. Плоди зміїного огірка можуть досягати до 1,5 метри в довжину. У їжу його вживають у тушкованому, смаженому чи вареному вигляді. В інтернеті пишуть, що зміїний огірок схожий за смаком на баклажани або на гриби, але люди, які куштували цю штуку, сказали мені, що так, він дещо схожий на баклажани чи гриби, але він гіркий. Причому одні люди казали, що огидно гіркий, а другі казали, та ні, ну нормально, так їсти можна, пікантний. Отож буду вирощувати та куштувати, щоб скласти своє враження про цей овоч. А оці маленькі гарбузики для мене абсолютна загадка. Я навіть не знаю, як прочитати правильно їх назву. Кекірі чи кікірі, дідько його знає. Воно ввела я цю назву в пошуковик і на англомовних сайтах знайшла таку інформацію, що це гібрид огірка і дині. І в молодому вигляді це можна їсти як огірок, а коли воно дозріє, то воно на смак чудове, солодке і запашне, як диня. А у вирощуванні цей кікірі нібито набагато менш вибагливий до тепла і сонця, ніж диня. І це не єдине моє екзотичне насіння. У мене є ще отаке, котре добрі люди мені просто збирали по всьому світу. Правда, тут більше квітів, аніж овочів, але овочі теж є. Ось маракуя, правда, це, мабуть, фрукт, а не овоч. Ось ще є тамаріло, та там ще інші всілякі пепіно. Коротше кажучи, дивлячись на це все розмаїття, мій чоловік вже почав хвилюватися, чи вистачить нам землі на картопельку, бурячки та морквочку. Нічого, кажу я йому, якщо не вистачить, то будемо їсти трихозант, маракую і оце, як його, кікірі.